З історичними і культурними центрами Черкащини пов'язано багато важливих подій вітчизняної історії, життя і діяльність видатних особистостей України. Достатньо лише згадати славетного гетьмана Богдана Хмельницького, велетнів українського духу Тараса Шевченка і В'ячеслава Чорновола. Серед археологічних культур краю найдавніша унікальна Трипільська, четверта середина третього тисячоліття до нашої ери, яка за своїм рівнем не поступалася розвинутим цивілізаціям стародавнього світу. Черкащина відігравала також важливу роль у становленні Київської Русі 9-13 століття. На цій землі зародилося українське козацтво, котре стало впливовою суспільно-політичною силою. У середині 17 століття край опинився в епіцентрі визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького. А Чигирин отримав статус гетьманської столиці. У XVIII столітті на Черкащині розгорнувся гайдамацький рух, який набув кульмінації у 1768 році, коли вибухнуло національно-визвольне повстання Коліївщина. А на видноколі постає старовинне село Суботів, відоме на весь світ як родовий маєток гетьмана Богдана Хмельницького. Перша письмова згадка про Суботів датується початком 17 століття, коли хутір належав дрібному шляхтичу, козацькому сотнику Михайлу Хмельницькому. А вже після його смерті у 1620 році перейшов до сина. Вабить зір величне українське бароко, Ільїнська церква. Обриси древнього храму закарбовані на п'ятигривневій банкноті. Церква збудована у 1653 році, за іншими даними 56-му, за наказом гетьмана як родова усипальниця. Довкола храму масивні кам'яні хрести, козацькі поховання.
А відомо, що в батьківському маєтку Богдан Хмельницький провів значну частину свого життя. І, власне, саме в Суботові, як пам'ятаємо з історії, зароджувалась визвольна війна. А за літописами легендарного гетьмана поховано в Іллінській церкві праворуч вівтаря. Однак археологічні дослідження в 70-х роках минулого століття засвідчили: останків вже давно не існує, а ґрунт на місці поховання неодноразово був перекопаний. З приводу цього існує кілька версій. Згідно Чернігівського літопису XVIII століття, рештки Хмельницького було викинуто з домовини у 1664 році за наказом Чарнецького, обозного коронного польського війська. За іншою версією, начебто ще до захоплення земель поляками останки таємно було перепоховано. Суботівська спадщина дісталась Богданові доволі рано. Йому лише виповнилось 35 років. Він збудував тут палац-фортецю, зруйновану поляками у 1664 році. Автентичні залишки кам'яниці гетьманського маєтку дають уявлення про архітектуру середньовічних забудов. Місто Чигирин – перша столиця української козацької держави. Велич та слава полків Богдана Хмельницького не канули в лету. У цьому древньому місті вони всюди, на замковій або ж Богдановій горі, у старовинних мурах бастіону гетьмана Дорошенка чи у величній постаті самого Богдана. У підніжжя гори триває будівництво та реставраційне відтворення козацької церкви святого Петра і Павла, автентичні залишки якої збереглися і до наших часів. Як відомо, у Чигирині в 17 столітті в резиденції Богдана Хмельницького перебували місії посольств іноземних держав. Вже незабаром туристи, гості міста, матимуть змогу познайомитись із відтвореним комплексом колишніх дипломатичних представництв. Раритетні експонати музею Богдана Хмельницького дозволяють докладніше дізнатись, а головне – зробити власні висновки про нашу історію, особистості, зрештою витоки українського державотворчого процесу.
Звенигородщина – серце не лише Черкащини, але й всієї України. Край, де народився геніальний поет, мислитель Тарас Шевченко. Також політик, громадський діяч, герой України В'ячеслав Чорновіл. Про розбудову Звенигородщини особисто дбає президент України, котрий щороку відвідує батьківщину Тараса Шевченка. Саме за ініціативи та підтримки Віктора Ющенка споруджено ряд об'єктів національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». У 2006 році завершено будівництво каплички. Встановлено пам'ятник матері Тараса Катерині Якимівні. В її ж особі увічнена краса і велич всіх матерів. Моринці Шевченкове, колишня Кирилівка, Будище. Мальовничі українські села, де народився, зводився на ноги, зростав як особистість майбутній геній. Відтворена архітектура, побут українського села першої половини XIX століття дозволяє краще зрозуміти колишні часи, зрештою настрої і звичаї. Саме в Моринцях, як пам'ятаємо, мешкав Яким Іванович Бойко, в сім'ї котрого і народилась Катерина Якимівна, мати Тараса. Сам же поет з'явився на світ Божий в іншій оселі. Хатина Катерини Якимівни та Григорія Івановича стояла неподалік, за тином. У Моринцях в ніч на 9 березня 1814 року народилося двоє хлопчаків. Одного звали Никодим, іншого – Тарас. Одному судилося бути кріпаком, іншому – возвеличувати Україну. Статками родина мало чим відрізнялась від інших односельців. Однак була добре обізнаною на ремеслах, віруючою і достатньо письменною. Саме від дідуся по батьковій лінії Тарас чув у дитинстві чимало оповідок, свідчень про Коліївщину і гайдамацькі звитяги.
Це була дуже змістовна сім'я по своєму козацькому духу, тому що дід Тараса Шевченка по батькові, дід Іван, був свідком Коліївщини, Гайдамаччини, і саме з слів діда Івана Тарас Шевченко потім написав свою поему «Гайдамаки», де саме про ці місця, які ви сьогодні навідали, дуже чітко згадує саме в такому історичному преломленні. Це була майстровита родина, в них були багато родинних ремесел, зокрема Шевченко, от дало шесто дало назву прізвища Шевченко, мірошники були, от стельмахи дуже добрі були. Отже, це майстровита родина, дуже шанована. Григорій Іванович, батько Тарасів, був письменною людиною, вмів читати, писати, і у Кирилівці до сьогодні збереглася хата дяка, де навчалися грамоті хлопчики. І от саме Григорій Іванович вважав за необхідне, аби його діти були письменні, аби вони вміли, знали грамоту. Отже, це була дуже навернута до релігії сім'я. Батько і мати співали в хорі церковному. Так само і Тарас Григорович, вже навчаючись і працюючи у дяка, так само прислуговував, коли велися служби.
Коли Тарасу було лише 1,5 року, батьки переїхали до сусідньої Кирилівки, нині Шевченкове. А за старим звичаєм, вірніше, Керелівки, оскільки колишня назва села походить саме від слова «керели». Мається на увазі дерев'яний посуд для провіювання зерна. А отже, за прикладом Шевченка, вірно було б вживати все-таки назву села як Кирелівка. Саме тут, ген на левадах у садочку, промайнуло коротке, нерадісне Тарасове дитинство.
Я, наприклад, кирилівчанка, я з села Шевченкового. Там, де Тарас Григорович виріс, пройшов свої перші стежки, як я вже казала, які потім вклалися йому в велику життєву дорогу. Туди, у Кирилівку, він повертався тричі вочевидь. Він приїздив у зрілому віці, він приїздив 1843 року вперше після тривалої розлуки, навідав родину. Ще був живий дід Іван по батькові, ще були його брати, сестри, і вся родина така гроновита була взагалі у Шевченків. І вдруге приїхав уже, коли мав намір працювати у Києві і викладати в університеті у 1845 році, тобто подорожував Україною. І востаннє, втретє, вже після заслання, Тарас Григорович навідав родину 1859 року після заслання. Отже, Мислив себе Тарас Шевченко кирилівчанином. Він написав в своїй автобіографії, що я родився в Кириловці, і поезії багато присвячував їй.
Катерина Якимівна залишила п'ятеро дітей надто рано, в 40 років. Тарасу виповнилось лише 9, а найменшому Йосипу було десь 1,5 рочки. Враження від сумного дитинства закарбувались у пам'яті поета на все життя. А як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Як символ вічності, глибокої шани людської пам'яті над її могилою в родинній садибі сумує калина. У центрі села від колишнього кладовища нічого не лишилося. На щастя, у жодного з натхненників войовничого комунізму не піднялася таки рука зрівняти із землею могилу батька поета Григорія Івановича Шевченка. До 1900 року на місці скульптури стояла хата. Однак помешкання знищила дотла пожежа, спричинена під час грози блискавкою. Стіл і лава – єдині речі, що свідчать про побут сім'ї Шевченка. А неподалік батьківського обійстя збереглися автентичні залишки хати дяка Богорського 1782 року забудови, у якого, як відомо, Тарас навчався шкільній грамоті. Окрасою музейної колекції у селі Шевченкове є також твір народного майстра Катерини Костиркіної. Філігранний портрет Великого Кобзаря не графіка і не живопис, а надзвичайно копітка техніка вишивки нитками муліне. Втім, Кирилівська садиба, як відомо, не була родовою спадщиною Шевченка. Раніше вона належала селянинові Тетерюкові. Стояла на тім дворищі, писав Тарас, біла хата з потемнілою покрівлею і чорним димарем, а на причілку яблуня з червонобокими яблунями. А довкола яблуні квіти. Біля воріт стара гіляста верба із засохлим верхів'ям. Була і клуня, і повітка, інші господарські прикапелки.
Оце все добро і відкупив року 1816-го Григорій Іванович Шевченко при добрій грошовій підтримці свого батька і рідного дядька. Як відомо, Григорій Іванович і Катерина Якиміна посиротили дітей надто рано. Недовго господарювала на обійсті і мачуха Оксана Терещенчиха. А врешті-решт садибу успадкував старший син Микита, а по ньому його діти. Людмила Шевченко, генеральний директор Національного заповідника, жителька села Шевченкове, розповідає, що у її селі кожен третій має прізвище Шевченко. Виявляється, у колишній Кирилівці і донині мешкає чимало нащадків Великого Кобзаря.
Коли говорити про назви прізвищ, то вони на Середньодніпрянщині походять від родинних занять. Ковалі – Коваленки, бондарі – Бондаренки, лимарі – Лимаренки, шевці – Шевченки. І отже, я можу сказати, що ну, як кожен третій в нашому селі носить прізвище Шевченко, скажу. А якщо ближче, щільніше брати до родини Тараса Григоровича, то до 30 осіб родини по братах, по сестрах зараз проживають у Кирилівці. Вони мають різні, знову ж таки, родинні заняття, люди одухотворені своєю причетністю до роду Тараса Григоровича. От, і разом з тим є от саме яскравими представниками родини по батьковій лінії, зокрема.
А неоціненний скарб Черкащини, а це тисячі пам'яток історії та культури, зберігається завдяки патронату двох державних програм «Золота підкова Черкащини», а також «Стара Умань». Фінансування програм здійснюється із кількох джерел, але передусім з державного бюджету. Водночас діяльність заповідників, яких на Черкащині діє кілька, підтримується бізнес-інвестиціями. Отже, туристичні маршрути, вектор яких козацька держава Суботів, резиденція Богдана Хмельницького, батьківщина Тараса Шевченка, а також трипільська культура дедалі стають багатолюднішими.